Я ось почну з того, що ось ця пісня, котру виконує гурт «Один в каное», «Справа в тому, що в мене немає дому», вона, на жаль, стала такою дуже реальною і дуже болючою для багатьох українців. Ось тому що дійсно ця війна у багатьох забрала житло, помешкання, це все, що у людей було, і забагато стало внутрішніми переселенцями і біженцями вимушеними. І чому записується це відео? Я одразу прошу вибачення я ще поки що не на 100% вдало розмовляю українською мовою, але <laughs> намагаюсь в цьому рости, розвиватися і вдосконалюватися. Ось. Тому, на жаль, ось ця пісня, справа в тому, що в мене немає дому, і повністю і всеціло торкнулася мого життя, життя моєї сім'ї. Ми на сьогоднішній день повністю залишились без житла. Ось я зараз знаходжуся в Ірпені, це 10-та лінія, поряд Адмірал Клуб, ось там воєнний шпиталь, і зараз стою у дворі свого будинку. Я так трохи зроблю панораму. Ось, а за моєю спиною ось ця, це моя п'ятикімнатна квартира колись була. Ну, всередину за декілька хвилин зайдемо. В квітні 21-го року я її придбав. Вона була в початковій стадії ремонту. Я почав сюди вкладати кошти, робити ось таке утеплення. Це сотка пінопласт. Ось. Планував ось тут робити надбудову, це перший поверх. Квартира 5 кімнат, вона виходить на дві сторони, внутрішній двір і ось сюди. Ось це будинок наш. В нього зі сторони Бучі були дуже багато прильотів з градів. Він повністю зараз непридатний до житла. Ось його планують восени зносити. Ну і коли будуть кошти, відбудовувати житло. Я під цим постом викладу відео. Там воно має нормативну лексику. Я не з моєї сторони нормативно, але тут були наші воїни, слава Богу. Ось тут, саме тут був підбитий кадирівський танк з вешкою. Я це відео завантажу під постом. Ось, ну, ось це Ірпінь, це початок Ірпеня. Ось там трохи далі був один з основних блокпостів Караван Гала, там точилися такі важкі бої. Ну, два блокпости такі важкі були. Це Жираф, де торговельний центр Жираф. І ось це Караван Гала, це таке кафе. Ось, ну ось, ходімо, покажу всередину мою квартиру. Ось.
Утеплення я робив, ці козирки зверху. Гарний двір такий був, він, ось бачите, така фемочка викладена, з коляскою можна кататися, з дітьми я з молодшою донькою Єсфір'ю тут на колясці їздив. Ось наша сторона така більш-менш, скажімо так, ну, з першого погляду така вціліла, а ось друга сторона повністю має такий ось засмажена, підсмажена, вигорівша. Ось. Ну і зараз на цій стінці я вам покажу. Ось. Ось там зверху. Це були прильоти з градів, прильоти. Там ось з цієї сторони дуже багато квартир. Ну, вони повністю зсередини вигоріли. Ось так от. Ну, зараз зайдемо, я покажу <laughs> свою квартиру, все, що від неї залишилось. Ось багато чого розмародерили. Основне майно, яке мало якусь ціну, вагу, його немає, воно десь по ломбардам. Так, там буде зараз, я так розумію, трохи темніше. Це я заходжу вже в під'їзд. Ось перший поверх, квартира. У нас 5 днів, десь 5 днів мешкали орки. Цю мою двері вони вирвали з м'ясом. Ось. А зараз вже я заходжу в коридор. До речі, коли звільняли Ірпінь, цю частину, ось саме з цього коридору тут я побачив по новинам ТСН, що стоїть, слава Богу, наш ВСУшник, у нього беруть інтерв'ю, кореспондент ТСН. І я вже впізнав свою квартиру, і слава Богу, що вона трохи послугувала таким от, ось, можна сказати, бар'єром для визволення від ворога. Я зараз на кухні знаходжусь. Це кухня, все розкидано, вікна вибиті. Прильоти були такі, що ну це так, я розумію, від куль ось ці рами. Ось, понівечені. Ось. Я вибачаю за свою непрофесійну зйомку, але вже є як є. Кухню навіть розібрали, зняли кухню, тому що коли я там по фотом дивився, вона ще була, слухайте, відверто кажучи, багато <laughs> людського гівна в квартирі. От, ну, я кажу, як є. Ось. Це кімната, ми теж в неї починали робити ремонт. Це ось тут Висіла у нас така велика плазма 55 дюймів. Ці обої ми планували вже зірвати. Ось тут були радіатори в нас. Ну, тобто ми почали вкладати в неї, міняти вікна. Ось поставили вікна металопластикові, дуже такі теплі. Але ось, будь ласка, це, я так розумію, від куль чи від снарядів, ось так от понівечена рама. Ось. Ось це ліжко наше велике було з кокосовим матрасом, матрас забрали. Тобто я зараз знаходжуся в нашій з жінкою кімнаті. Ось. Зараз заходжу в другу кімнату. Тут дуже все розкидано, чужі речі навіть, ну, як я розумію, це тут русня ця мешкала. Ось. Це був, ну ось показую, те, що я казав, ось, фекалії чоловічі. Ось. Це був мій робочий кабінет. Тут відео знімав. Навіть цей турник зняли. Там висів турник, підтягувався на ньому. Ось. Ой. Це зараз вийду на балкон. Ну, теж балкон я втеплював, він все понівечено. Утеплювач. Ось. Ну, а ось там ось. Ну, зараз наведу камеру. Он то ось ірпінські липки, вони там теж дуже так сильно постраждали. Тобто зараз я на балконі і виходжу вже, іду в дитячу кімнату. Це дитяча кімната. Ось дитячі іграшки лежать на кроваті. Це стіл ікеївський ми в Варшаві купували. Ось. Я покажу фото. Ось там прямо під вікном був кадирівський танк. Тут вікна повилітали від вибуху. Ось. Ну, тобто тут бої були, тому що стіни простріляні. Тобто зараз, ну, це дитяча кімната теж з виходом на балкон. Туалет.
Повністю брудний, бойлер хтось зняв. Ось пральної машини теж немає. Ось. Тут це кімната, котру я на деякий час виділив для матері. Тому коли ми вже евакуювалися з Ірпеня, виїжджали. Ось. Там балкон, він теж розтрощений повністю. От, була з нами мати, жінка, діти, брат моєї жінки. Ось. Я, мабуть, сюди ще заїду через декілька днів, хочу дитячі іграшки позабирати. Ось так от. Ось. Тому те, що маємо на сьогоднішній день. Будинок повинні зносити приблизно десь восени, пообіцяли, але коли там щось побудують взамін, це невідомо, тому що зараз всі кошти, гроші йдуть на війну. Ось. Ось так виглядає двір. Ну, хто не виїхав в перші дні війни, там навіть машини в них погоріли. Ось так от. Тому ось на сьогоднішній день справа в тому, що в мене немає дому. Але я відверто кажу, в Ірпені дуже багато людей залишилось не те, що без домівок, а без дітей, рідних, близьких. І це найсуворіша втрата, яка може бути. Тому те, що там, ну, зрозумійте мене вірно, те, що ми втратили житло, але залишились живі, це, мабуть, ми не втратили нічого майже. Ну, так можна сказати. Тому що ось тут, коли там Гостомельський аеродром штурмували, ось тут мої діти лежали на цьому ліжку, я дивився, уявляв, ну, не дай Боже, якщо я залишусь хоча б без одної з них дівчат, то ну, дуже важко, якщо з сім'ї хтось помре. Ось так от. Тому цілі, слава Богу. Ось. Але поки що нема де жити. Ось так от. Я не жаліюся, це просто я кажу, ну, як такий факт. О, це Пепа. <laughs> Пепа вижила. Ось. Свинка Пепа, це так, щось. Ось свинка Пепа. Молодша донька її дуже любила, я її зараз відкладу, щоб потім забрати. Добре. Ось так от.
Деякий час я ну, не викладав відео, але зараз вирішив вже поділитися, сказати, як є. До нас заходив ще один блогер, там моя мати просила його, він знімав відео, воно набрало багато переглядів. Ось. Ось так от. Тож теж дитячий балкон, іграшки. Все. Я ще раз вибачаю за непрофесійну зйомку. Якщо десь на українській мові були деякі слова, котрі не <laughs> були не так сказані, вибачайте, але ось. Добре, до наступних відео. 12 хвилин воно зайняло.